Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок в етнічному стилі. Це кольє схоже на двох гнучких змійок. Думаю, воно зроблене в Індії і не дуже старе. Схожі трапляються, я вже показувала одне, але те більше, більше держало форму. Це його можна так скрутити, але потім воно розпрямляється. Цікаве, незвичне. І такі дерев'яні сережки, теж сучасні, але вони підходять, мені здається, до будь-яких прикрас в етнічному стилі. Намисто зроблене з таких металевих циліндриків, які заходять один всередину іншого і рухаються один відносно іншого. Таке. А це намисто зроблене з кістки і теж, думаю, Індія. А от сережки, скоріш за все, скляні, і вінтажні, і європейські, думаю, або американські, дуже акуратно підігнані оці елементи. Це не фарба, а таке скло. Під збільшенням видно, що це елементи підігнані добре один до одного. Це теж азійська прикраса, сплав і тонований кварц, думаю. Можливо, Індія. Видно, що робота не дуже акуратна, кустарна, а от сережки ці срібні і зроблені дуже майстерно. В етнічному стилі підійшли б до будь-яких етнічних прикрас. І маркування є дев'ятсот двадцять п'ять, але, думаю, це сучасні.
Підвіска корал, імітація бірюзи, чеканка, якийсь сплав. Оце брошка. Я її взяла з... хотіла голку міняти, але вирішила показати. Це ж хтось працював, паяв, оце філігрань, це все. Складав шматочки бірюзи. І підвіска, можливо, турецька, стара чи арабська. Теж це метал, монетка. Срібний браслет. Мені здається, він старий, можливо, середина двадцятого століття. Тут дуже цікава застібка. Цей штир, він закручується. Зараз покажу. Ось так це все працює. Так вкручується. Маленький діаметр. І оці мілкі елементи, наче спіральки і кульки, вони зустрічаються в багатьох прикрасах, і в азійських, і в європейських. Бачила такі. От, наприклад, цю каблучку я вже показувала. Вона більш пізня. Тут є маркування, таке європейське, мені здається. Точно такі ж елементи. Цікавий, зроблений індивідуально, скажімо так. Точно не конвейер, і станків у цього майстра було небагато. Намисто, тигровий глаз і бірюза на шнурку. І отаке кольє, яке точно зрозуміло, що це корінні американці зробили.
Металеві елементи, думаю, що це не срібло, якийсь сплав, а це зроблено, пташка зроблена з каменю. І оці диски схожі на перламутр. Наче блищить як перламутр чи якась мушля. Мабуть, імітували рідке срібло. Оце є рідке срібло. Теж виріб корінних американців. Тут є маркування Стерлінг. Це тонесенькі срібні трубочки, нанизані на шовкову нитку. Дуже гарні, такі м'які. Ну, а це імітація. Трубочки в два рази крупніші і по діаметру, по довжині. І є ще в такому ж стилі. Але тут ці диски зроблені, мені здається, з рогу, а не з перламутру. Застібка срібна, є маркування дев'ятсот двадцять п'ять, диски з рогу і перлинки. А ще оці намистинки маленькі. Не знаю, чи то вони срібні, чи з металу. А замок якісний. Треба так натиснути, і він відкриється, так закриється. Є ще таке біжутерне кілечко з перламутром, білим із геліотісом. І такі срібні рибки, сережки. Це намисто теж робота американських індіанців чи корінних жителів Америки, але мені здається, точно вінтажна, тому що на замку, який працює за тим же принципом, що і попередній, є маркування з патентом і написано «Стерлінг». Теж намистинки міленькі, зроблені з якогось матеріалу, схожого на ріг, і зроблені з різних видів каміння, фігурки пташок і звірів. Перламутр, бірюза, яшма.
Доволі довге. Попередні були короткі, а це таке довгеньке. І цю каблучку я показувала, теж вона, мабуть, на вагу з бірюзою. А це нова, вона була пошкоджена, зламана шинка і деформована, але камінь, мені здається, натуральна бірюза і гарної якості. Ну, продавалась дуже дешево, я її оцю каблучку здала в ремонт, ми її відремонтували, і вона мені подобається. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.